Книжковий світ то особливий світ. Він як магніт притягує до себе. Коли читати вмієш з юних літ, для тебе книга – це безкрає небо.
Згідно зі стратегією розвитку читання на період до дві тисячі тридцять другого року «Читання як життєва стратегія» з четвертого до десятого грудня дві тисячі двадцять третього року Український інститут книги проводить всеукраїнську інформаційно-просвітницьку тематичну акцію «Національний тиждень читання». Мета цієї акції – об'єднати українське суспільство навколо читання як тренду. Її цьогорічне гасло – «Бути своїми». Це означає зв'язок між поколіннями, між відомими літераторами і нами, читачами, а також розуміння досвіду тих, котрі подібні виклики часу вже пройшли. Читання є важливішим у час миру й добробуту, але ще важливішим у часи випробувань, які випали на нашу долю через війну. Книги можуть стати нашим захистом і нашою зброєю, друзями й порадниками, вчителями й лікарями. Цією акцією Український інститут книги хоче привернути увагу до важливості й приємності читання, надихнути українців відвідати бібліотеку чи книгарню. Тож, дорогі друзі, приєднуємось до акції, приходимо в бібліотеку, читаємо книги і перемагаємо.
Книжковий світ то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього лиш читати треба.